Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. В цьому відео я хочу розповісти про біль та страждання, що це є не одне і те саме. І ця думка може допомогти вам, якщо ви стикаєтесь з певними важкими ситуаціями у власному житті. Ця ідея належить Стівену Хейсу, автору терапії прийняття і послідовності або ACT. І, власне, ну, це не просто ідея, вона базована на дослідженнях, її проводив Стівен Хейс, і просто вона так сформульована для більшого, легшого її сприйняття. Отже, що таке біль? Біль – це, ну, звичайно, коли щось болить. Наприклад, в мене болить нога. Да? Але біль – це ще не є стражданням. І що робить біль стражданням? Якщо я починаю розмірковувати про це, починаю на це звертати сильну увагу і починаю про це румінувати. Тобто румінація, що це таке? Це таке мисленнєва жвачка щодо цього. Тобто в мене болить нога, вона знову болить, вона постійно болить, я нічого не можу з цим зробити. Це важко, це складно, це знову мені потрібно буде щось лікувати її, але я не знаю, як її лікувати. Я не зможу там кудись піти і так далі. Тобто я знаходжуся в цьому обмірковуванні цього болю. Да? Тобто біль та страждання – це ніби такі явища, як первинна оцінка і вторинна оцінка. Первинна оцінка – це те, що є біль. Да? Звичайно, це важко і це неприємно. Ніхто цього не заперечує. Ми тут не зібралися для того, щоб займатися газлайтингом, да, і казати, що та ну забудь, та все це фігня і так далі. Ні. Ми тут зібралися для того, щоб поговорити, що я можу для себе зробити цю біль ще більш важкою, якщо я на неї звертаю увагу, якщо я з нею живу. Да? І, власне, ще ось первинна вторинна оцінка, як на мене, для мене відображається, якщо ось у вас, наприклад, температура і ломить тіло, да, то наш мозок, він звично для нього все оцінювати. Да? Тобто він оцінює, він починає думати про це. І що він думає? Він починає думати про те, що ой, я знову щось не зроблю, щось мені буде важко, це буде декілька днів, у мене знову це тіло болить, знову температура, це жахливо і так далі. Да? Тобто мозок з одного боку знаходиться вже не тут і зараз, да? Він знаходиться десь, коли все важко, коли ви вже щось не встигли зробити і вам потрібно щось відробляти. А з іншого боку, значить, Він зумовлює вам ще більші страждання. Але насправді, як для мене, я не знаю, як для вас, але якщо ви прислухаєтесь до цього болю, да, коли, наприклад, тіло ломить від температури, то ви знайдете, ну я для себе знайшов, що він не такий вже й жахливий. Він навпаки навіть якийсь цікавий, там в тебе там щось ломить, да, щось кудись ніби так рухається, щось десь там повзе. Тобто це цікаво за цим навіть спостерігати, да? Але це цікаво стає спостерігати, коли ви, власне, знаходитесь в цьому моменті тут і зараз, а не починаєте про це думати. Да? Коли ви починаєте про це думати, то це зазвичай перетворюється у страждання. Якщо ж ви собі скажете, да, це неприємно, ну це знову ж таки, це вже оцінка, да, це неприємно. Якщо ви звернете увагу на ось, власне, ці первинні оцінки, на ці почуття, да, і будете ловити себе на тому, що ось мій мозок починає думати, ось він починає оцінювати, і звернете увагу саме на ці відчуття, то ви знайдете в них набагато більше, ніж те, що вам придумає, проінтерпретує та оцінить ваш мозок. І цим ми, ну, до речі, наближаємося до тем медитації, але це відео було не про медитації, а власне про те, що коли ми кудись плигаємо в всякі роздуми, то це перетворює біль на страждання. Дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, ставте запитання і зустрінемось у нових відео.